Зараз я буду багато повторювати одну репліку. Роби поправку на вітер. Не зрозуміло? Розповім. На зараз я вважаю, що в цьому реченні сконцентровано дуже багато сили проти невизначеності і сумнівів. Роби поправку на вітер, кажу і я собі під час сумнівів. Навіть зараз, записуючи відео, роблю поправку, що щось буде з боку техніки, щось буде з боку людей, вони будуть кричати, підходити, влізати в кадр. Багато сюжетів було загублені, бо зупиняли сек'юріті, куратори виставок забороняли і переривали запис. Роби поправку на вітер. Як знати, можливо, вітер внесе і мій фінал, то останнє слово, яке захочу сказати. Ми всі вчимося планувати, мріємо в точку. Що, якщо зараз ми щось точно прицілимо, воно туди і потрапить? Так і будуємо речення, кар'єру, стосунки. І чомусь завжди розраховуємо, що буде штиль, а потім дме з несподіваного боку. І небо вже не таке блакитне. І людина, якій довіряв, каже щось інше. І слова, які хотів сказати, здаються неточними, ніби зірвалися з язика не в той момент. Тому й кажу, роби поправку на вітер. Це не про обережність, не про те, щоб не воювати з непередбачуваністю, а навчитися її враховувати. Не йти проти сили, яку не можеш побачити, але можеш відчути. Так, як відчуваєш, що людина поруч сумує, хоч і усміхається. Так, як серце раптом тьхокає, коли переступаєш межу, яку сам собі ж дозволив. Колись один із консультуємих запитав: я все роблю правильно, чому ж не виходить? І я не мав простої відповіді на таке просте запитання сильного чоловіка, який щодня намагався вцілити в ціль. Але він не враховував, що його ціле, воно рухоме, що у світі є сили, які ми не можемо контролювати, але можемо враховувати. Ось тоді я і вимовив: а де у вас поправка на вітер? Ми звикли вимірювати світ прямими лініями, але щось завжди зрушує. Слова йдуть далі, ніж ти думав, мовчання гучніше, ніж ти чекав, навіть погляд може змінити напрям.
Робити поправку на вітер – це значить чуй зміни, навіть коли їх не видно. Коли людина тобі нічого не сказала, але плечі трохи нижче. Коли небо чисте, але в тобі гроза. Коли все ніби добре, але ти не можеш знайти ритму дихання. Розумієте, поправка на вітер – це не поразка. Це визнання, що контроль не завжди сила, що іноді треба не тиснути сильніше, а відчувати легше. Не наполягати, а спостерігати. Не виривати слово, а дозволити йому пройти своїм шляхом. Бо вітер, він же не тільки ззовні, іноді він усередині. І саме тоді потрібно робити поправку найбільшу. Не змінюючи суті, але з урахуванням внутрішньої бурі. Так що, якщо ви щось плануєте, робіть поправку на вітер. Якщо говорите, робіть поправку на вразливість іншого, якщо любите, робіть поправку на страх. Якщо йдете, робіть поправку на те, що шлях зміниться. І головне, робіть поправку на самого себе, бо ви теж не сталий і зовсім не математична формула, а жива людина. А значить, маєте право схилятись, спотикатись, зупинятись і все одно бути вірним собі. Робіть поправку на вітер. І тоді, навіть якщо не потрапите у ціль, потрапите у... Здається, все ж таки вітер уніс цю думку. Придумаю іншу.